Ford Bronco Badlands 21-го року. Легенда, яка повернулась із характером. Це не просто автомобіль, це відроджена ікона. Історія Ford Bronco починається ще з 60-х років. Але у 21-му році він пережив переродження, зберігши справжній дух позашляховика з елементами сучасних технологій. Модифікація Badlands створена для тих, хто не боїться вийти за межі асфальту. Це комплектація про потужність, прохідність та свободу руху. Комфорт? Так. Що сказати про внутрішні якості цього автомобіля? Почнемо з комбінованого салону. Та й, в принципі, комбінованих вставок по салону. Шкіряні крісла, коричневі з чорним та текстильні вставки. До речі, дуже приємні. Кнопка старт-стоп, круїз-контроль, регулювання сидінь, обдув, підігрів всіх сидінь, люк, кишенька для окулярів, дзеркала, кермо, тихіше, гучніше, поворотники, ну все, що є в автомобілі. Можна відкрити кнопочкою, не треба крутити весло. Дуже вмісткий салон, в принципі, багажник, я взагалі мовчу, Жень, зайди ззаду, покажи, будь ласка. Складаєш заднє сидіння і їдеш. Приїхала з Америки запаска, приїхав домкрат. Жень, ну підніми, будь ласка, людям же ж цікаво, бо ж не повірять. Скажуть, що я видумала. Якщо сяде у вас акумулятор десь в лісі в Карпатах, ви змогли підживити. По комплектації, по салону, я думаю, що все ясно. До речі, автомобіль виграли за фінальною ставкою на аукціоні 6200 з пробігом всього 97 тисяч миль. Чудовий варіант 4х4, який дійсно їздить, а не просто стоїть у гаражі.
І так, давайте тепер перейдемо до ходових характеристик. Значить, перше, що я хочу обратити увагу, це блокування чотирьох диференціалів, тобто передніх і задніх. Для того, хто знає, той знає. Кому не об'яснять, то об'ясню, що це для того, щоб якийсь, значить, грязь, пісок, що угодно, бо ти блокуєш диференціал, і колеса медленно прокручуються, тим самим можна виїхати спокійно із грязі. Повишений кліренс, що дає хорошу проходимость цій машині, відключання поперечного стабілізатора. Потім дуже можна придивитися, Оля, покажи, будь ласка, шини для бездоріжжя, саме для лісів, пісков, болот, грязі.
Всіх цікавлять пошкодження. Пошкодження, як завжди, мінімальні по навісним деталям. Дві двері, крило заднє та бампер. Хочеш поїхати в Карпати, заїхати в болото і впевнено звідти виїхати? Цей автомобіль саме для цього. Авто вже в Україні на партнерському СТО та скоро буде готове до нових доріг. Мрієш про щось подібне? Пиши. Підберемо, виграємо та доставимо автомобіль з США під тебе. BNC Auto Logistics нам довіряють.